Доброго дня. Ось така цікава машинка. Нікого не здивуєш зараз. Nissan Ariya, всі вже знають, розуміють. Так вона виглядає, сучасна, ярка, технологічна, дев'яносто кіловат батарея, шістсот двадцять три запас ходу. Отака вона. двісті сорок кіловат на передню ось. Це топ монопривод з камерою триста шістдесят, з проекцією, з панорамою відкривною, з релінгами, з шкіряним салоном, з підігрівом передній, задній ряд. Кермо з підігрівом, отакий величезний екран з'єднаний посередині. Оця штука їздить вперед-назад. А, отакі штуки виїжджають на електромоторчиках, заїжджають. Ну, все супер. Отакий салончик, панорамка, електричне сидіння переднього ряду, просторний задній ряд з підлокотничками, який прибирається, з перфорацією. дев'ятнадцять колеса з такими аеродинамічними колпаками. В авто зарядка, перехідники, все є. І плюсом ще додатково це авто вже з обкаткою, воно трохи проїхало, це ми для клієнта привозили таку автівку. Він зараз замінив на більш дорогу. І що він тут зробив додатково? Він зробив оце все. Це вже в плівочці. Це вже захисна плівка. Тут вже все зроблено. Фарки зроблені. І ще додатково є комплект зимової гуми. Авто проїхало чотирнадцять тисяч. На авто ще є гарантія, не закінчилась. У нас в салончику ви можете, якщо треба, дотонувати її, тому що ми її тонували задні, передні. Додатково ще, до речі, крім пленки захисної, є ще тонування зроблено європейську. Передній, задній ряд і кришку. Так що така машинка є по дуже приємній ціні. Цінник в описі. Нагадую, додатково комплект зимової гуми, тонування, бронювання вже в ціні. Це вже все оброблено, все підготовлено для власника. Людина задоволена, але взяла собі більш жирнючу тачку. Гарного дня, до речі, до речі, є в білому кольорі нове авто, без пробігу, є в чорному кольорі нове авто, є в такому ж кольорі, є повноприводне авто, є золотисте авто. Так що приїжджайте на тест-драйв, все підберемо, але цінник приємний з доп. Опціями, це саме вона. Гарного дня, бережіть себе.